Усім привіт, дорогі підписники, а також гості нашого каналу. Маю для вас сьогодні цікаву інформацію щодо автомобілів, які продаються у місті Івано-Франківськ. Вмощуємося зручніше, хто ще не підписаний на канал, це обов'язково потрібно зробити. Активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну і, звичайно, ставимо грубий палець вгору. Знаєте, місто Франківськ – це насправді локація, власне, якщо ми говоримо про ринок, де здебільше продають кросовери. Тобто, якщо ви, в принципі, націлюєтесь на кросовер, то вам, в принципі, можна розглядати цей ринок. Саме ринок у Франківську, він працює в неділю. Тобто розрахунок такий, що ви приїжджаєте рано 8 година і починаєте пошук автомобіля. Ринок працює, до речі, до 12 години. Після 12 години люди всі роз'їжджаються і, в принципі, вже там чогось цікавого ви не знайдете. Ну і завжди є певна формула. В кінці вже взагалі важко щось знайти хороше, тому що, знаєте, я кажу, за день вже, якщо стоїть автомобіль, який передивилися вже дуже багато експертів і його ніхто не купив, на те є якась причина. Завжди наголошую, що при купівлі автомобіля потрібно максимум перевіряти автомобіль, який ви плануєте придбати. Є інтернет-ресурс, називається Car Vertical. Внизу під відео я прикріплю посилання, переходячи за посиланням, ви отримаєте знижку. Але тут справа не в знижці, тут справа в тому, що вам потрібно реально, якщо ви вже обрали автомобіль, який ви плануєте купляти, не потрібно, щоб хтось вам заходив. Заходьте особисто, переходьте за посиланням, вам відразу підтягне знижечку, вводите VIN-код, оплачуєте послугу, але це вартує зробити. Вартує перевіряти автомобіль, а власне історію автомобіля, щоб розуміти, за що ви оплачуєте кошти. Але історія автомобіля – це є тільки частинка інформації, це, умовно кажучи, книжечка, в яку щось було записано. І іноді буває, що записів є небагато, а іноді буває, що записів є реально багато і є іноді сумні записи. Тому перед купівлею треба знати, щоб дійсно там не було якихось, знаєте, прихованих речей. Але, звичайно, завжди потрібно перевіряти машину ще й фізично. І це максимум. Ми, до речі, надаємо такі послуги. В четвер, неділя працює Луцьк, в який також дуже часто до нас звертаються люди, і наші фахівці допомагають підібрати автомобіль. В неділю працює Франківськ, так як зараз ми бачимо, та? От, відзнято було відео для вас. І, звичайно, в суботу працює Рівне, і Львів працює субота та неділя. Ринки, кожен має щось своє. Якщо ми говоримо сьогодні конкретно більше про ринок у Франківську, то потрібно розуміти, що більша кількість автомобілів, які продаються у Франківську, це, так як я починав відео з розмови, це кросовери.
Чому так є, важко пояснити, можливо, більша місцевість гірська, і люди, знаєте, в ближніх сіл їдуть на цей ринок і саме такі автомобілі шукають. Але факт залишається фактом. Давайте трішки ще прокоментуємо, що робиться з цінами на автомобілі. Направду треба визнати, що ціни в цілому піднялися. Реально піднялися за рахунок самого розмитнення, тобто розмитнення, яке нараховують зараз, воно є дорожче. Чому так відбувається, це вже важко пояснити, хоча якщо брати формулу саму, формула не змінилася, тобто у відсотках. Але факт залишається в тому, що оцінку роблять вищу і чомусь розмитнення по факту стало дорожче. Можливо, це тимчасове явище і це зміниться, але наразі є такі реалії. Але це все відбувається на наших з вами кишенях, тому що той, хто планує привезти автомобіль, от, наприклад, людина-гонщик, та, займається такими речами, він його купить там, наприклад, там, за 4 тисячі, розмитний там за 2,5, плюс дорога, заробіток $700 своїх приблизно. І от вам малюється цифра. І тому оце розмитнення більше на $1000, відповідно, а то 700 тисяч доларів виходить більше, то, звичайно, це падає на кишеню, тому що та людина, яка привезла, вона в нуль продавати не хоче. Вона хоче заробити своїх тих же $700. Та? І тут існують такі речі. Я відразу хотів би в цьому відео розкрити питання, як краще взагалі шукати автомобіль. От ви хочете автомобіль, як його краще шукати? В принципі, є два основних напрямки. Це ж можна і потрібно шукати на автобазарах, але саме на автобазарах в межах України. І можна шукати через Авторія. Авторія дає можливість, сидячи вдома, скинути посилання, я також вам його перевірю, цей автомобіль, надам фото-відео звіт, ну і буде, як кажуть, вся інформація. Але до мене дзвонять дуже часто, кажуть: Романе, я би хотів все-таки привезти автомобіль з-за кордону, так буде краще, я хочу свіжий автомобіль. Дивіться, дуже багато автомобілів, які ви приїжджаєте на ринок і ви їх бачите, це якраз свіжо привезені автомобілі, які минулого тижня були ще в Європі. Ви, коли плануєте брати в Європі, ви повинні розуміти, що та людина, яка вам привезе, вона все рівно візьме своїх $700. А що ж ви тоді виграєте? Давайте будемо розбиратися сьогодні в цьому відео саме оці питання. Насправді ви виграєте рівно нуль. Пояснюю чому. Справа в тому, що автомобіль, який буде там, він реально через тиждень може бути тут. І тут ви можете подивитися на нього на ринку і сказати мені, чи там експерту, мені він не подобається, йдемо далі. Але що ж робити, якщо по фотографії вам скажуть, от є такий автомобіль, і ви скажете, та, ну, в принципі, гарний, блискучий, давай ми його купимо. Він приїжджає сюди, ціна, в принципі, та сама, що він би просто приїхав, тільки у вас було право вибору. А тут ви розумієте, що у вас ситуація, що вам автомобіль не подобається, ви його вже розмитнили на себе, все оплатили, тобто у вас вибору немає.
Ви знаєте, в таких речах я завжди кажу, насправді проблеми немає, тобто його можна продати, але чи ви цим хочете займатися, думаю, швидше ні, якщо ви для себе тим більше купляєте автомобіль. Тому рекомендація для тих людей, які шукають, ну вибачте, скажу правду, халяви, що там десь я собі щось краще знайду, бо тут все погане, воно так не є. Там ви сильно краще нічого не знайдете, але якщо воно реально буде краще, я маю на увазі чесне, і з пробігом, як якщо ви хочете там до 200 тисяч, то там буде ціна така, коли воно сюди приїде, що краще вже тут пошукати. Повірте мені, краще пошукати вже офіційний автомобіль. Там в Європі, якщо ми говоримо про Європу, європейці добрих автомобілів дешево не віддають. Віддають з більшими пробігами, трошки пробіги коригуються, щось не коригується, відразу відкривається вам, що там, наприклад, пробіг під 300 тисяч. І добре, що це показує, треба нам звикати до реалій того, що автомобілі, які привозять сюди, він не може мати там 180 тисяч пробігу, та машині 15 років. І тому нам треба також звикати до тої правди, і автомобіль, якщо підходимо і бачимо 320, автомобіль 2008 чи якого року, це ще мало, в принципі, тому що європейці їздять багато. Тому це також треба розуміти. Взагалі, опиратися рекомендую завжди на фактичний стан. Далі перевіряти по історії автомобіль. І, в принципі, якщо сукупність тих двох речей вона сходиться, тоді можна розглядати автомобіль. У мене є випадки, коли люди мені також кажуть: Романе, я хочу придбати автомобіль, хочу його придбати за кордоном, от така-то, така-то модель, їде сюди. Але можна перед тим, як давати гроші, от подивіться мені CarVertical. Перераховують мені кошти, бо це платно, я, до речі, за CarVertical так само плачу, як і ви це. Ну, до мене спільного нічого немає, це не є мій ресурс. Але суть, ми його перевіряємо і бачимо пробіг, не пробіг, з пробігом все добре, бачимо два ДТП, одне там невеличке, там щось в районі 20 тисяч гривень, ну, відносно невеличке, а друге ДТП 130 тисяч. І коли ти бачиш 130 тисяч гривень, ти розумієш, що автомобілем не все добре. Ну, тобто страхова ці кошти якось нарахувала, щось з автомобілем було. І іноді показує не класифікований, але це ситуація насправді вже не рятує. Тобто ви повинні розуміти, ну як ви дасте гроші за автомобіль, який, ну, серйозно було пошкоджено і було відремонтовано, і зараз цей автомобіль успішно їде в Україну і по дорозі вам його продають. Тому, якщо автомобіль їде з-за кордону, будьте також обережні, також перевіряйте такі автомобілі. Справа в тому, що якщо ви купите вже автомобіль, дасте за нього кошти, і цей автомобіль на вас розмитнять, ну то далі дороги назад немає. Є тільки дорога вперед. А вперед дорога – це продавати цей автомобіль такий, який він буде. Чи будете ви вміти продати так, як вам цей автомобіль продали? Я сумніваюсь. От вибачте мене, звичайно, але я сумніваюсь. Справа в тому, що Автомобілі, коли продаються, люди вміють продавати, фахівці, там не все так просто. Вони вміють правильно розповісти, правильно прихвалити, сказати, я багато продаю, розуміємо, та? Тобто це все правильно працює. Ну, правильно я маю на увазі, розуміємо як, та? Ви як будете продавати, вас в лоб запитаєте, що з автомобілем, а ви вже на момент будете розуміти, що у вас на 130 тисяч було ремонту і перевірите його, бо це ваш автомобіль, щоб розуміти, що ви купили, то ви або мовчите, або ви кажете правду, або сказати, що в мене все просто прекрасно, вам язик не повернеться. Повірте, кажу вам з досвіду. Не повертається язик, якщо ви вже будете знати правду про цей автомобіль, а правда завжди буде тоді, коли ви вже цей автомобіль вживу побачите і почнете ним користуватися, правда, як кажуть, стане на свої місця. Тому будьте обережні перед купівлею, тому що кошти, які ви оплачуєте, не забувайте, що потім при продажі було би добре, там через рік ви поїздите, все рівно настане час продажі. І цей час, коли настає, щоб у вас не було якихось таких сюрпризів навіть по CarVertical, коли люди перевіряють, кажуть, а що у вас тут пробіг 320, а ви тут показуєте там 250, наприклад, тобто навіть і таке буває. І потім ти вже розумієш, що ти, ну що ти зробиш, ти історії не витриш, вона є, це вже вона така і буде. І стоїть питання, що робити далі? І стане відразу питання, чого ж я його не перевірив? Чому я не зробив ту перевірку, яка коштує не такі гроші, там в районі тих 500 гривень потрібно дати, але все рівно ця перевірка не коштує таких великих грошей, як коштує сам автомобіль. Тому, я думаю, сьогодні ми це питання закриємо, як кажуть, і будемо розуміти, що перед купівлею все, що ви перевіряєте, це ваш, як кажуть, додатково ваша зброя. Іноді в нас були випадки, ще так до слова скажу, що люди просто-напросто правильно перевіряли і ще на тому торгувалися, знаєте, тобто були ще якісь моменти, люди кажуть, мені все рівно це підходить, але зато ми торгуємося ще, давайте з вами, тобто ще так навіть. Ну що, друзі, ми підійшли до логічного завершення. Усім хочу подякувати. Слава ЗСУ, ми переможемо, перемога близько і ми рухаємось тільки вперед. Усім успіхи! З вами був Роман Світушак.